Щодо законопроекту про заборону православної філії ФСБ в Україні, то останні події підтвердили, що він повністю підготовлений до другого читання, він технічно, юридично і сенсово вивірений і на рівні комітету, і на рівні спілкування з представниками різних церков, ну, окрім, звичайно, тієї, яка керується з країни-агресора. І сьогодні, якщо хтось бореться проти цього законопроекту, це очевидно, що люди борються не за його технічну чистоту чи там за якісь додаткові моменти, які його можуть покращити. Ці люди борються сьогодні за збереження Російської православної церкви в Україні. Сьогодні ситуація чорно-біла. Все. Тому ми жорстко вимагаємо почати найближче засідання Верховної Ради з розгляду саме цього законопроекту. Це одностайна позиція і Петра Порошенка, і Європейської солідарності, і всіх проукраїнських народних депутатів.